А, шановні журналісти, ребята, шановні журналісти, ми продовжуємо робочий день. А, як завжди, у цю, у цій порі полковник Андрій Лисенко, речник адміністрації президента з питань, пов'язаних з АТО, зі звітом зі Сходу України. Прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. Маємо повідомити, що минулий день в зоні антитерористичної операції позначився певною деескалацією ситуації, незважаючи на все ще велику кількість ворожих обстрілів та провокацій, фактів застосування важкого озброєння з боку незаконних збройних формувань відчутно поменшало. На Луганському напрямку вчора бойові дії велися в районі станиці Луганської. Зокрема, вранці через Сіверський Донець переправилася ворожа диверсійно-розвідувальна група і вступила в бій з силами антитерористичної операції в районі селища Сизе. Атаку було успішно відбито. Також вранці ввечері бойовики провели обстріл самої станиці Луганської. Внаслідок вогню з гранатометів, стрілецької зброї було поранено місцевого мешканця. Також короткотривала збройна провокація незаконного збройного формування сталася на південь від Трьохізбенки. Там бойовики стріляли з протилежного боку Сіверського Донця. На ділянці від Кримського до Попасної ворожих провокацій не зафіксовано. Донецький напрямок. Там тривають перестрілки в районі Горлівки і Світлодарська. Зокрема, противник відпрацював по наших позиціях із ста двадцятиміліметрових мінометів. Ворог розгорнув ці міномети на північ від Вуглегірська та в самій Горлівці. Жодного епізоду використання ствольної та реактивної артилерії з боку незаконних збройних формувань на цій ділянці не було. Натомість в районі Донецька ситуація не покращується. Бойові дії на ділянці фронту між Авдіївкою та Мар'їнкою тривають безперервно. Зокрема, противник підтягнув до Олександрівки значні сили, зокрема важке озброєння, тому ворожі обстріли наших позицій у Мар'їнці посилилися. Крім цього, під артилерійський обстріл бойовиків потрапили наші позиції за селом Березове, яке знаходиться на стратегічній автотрасі Донецьк-Маріуполь. На Маріупольському напрямку вчора бойові дії не велися. Вперше з дня укладання мінських домовленостей п'ять з половиною місяців тому. Водночас успішно працює наша протиповітряна оборона. В районі селища Степне Волноваського району Донецької області збитий ворожий безпілотник, який проводив фотозйомку техніки та переміщення підрозділів Збройних сил України.
Всього вчора в зоні антитерористичної операції було зафіксовано прольот восьми безпілотних літальних апаратів. І за минулу добу внаслідок бойових дій ми втратили одного хлопця, ще троє було поранено. Також повідомляємо, що за уточненою інформацією, позавчора, а саме двадцять другого липня, в районі Авдіївки загинув співробітник спецпідрозділу ем ве ес. Ще одного було поранено, але, на жаль, він теж помер в лікарні від важких травм. На окупованих територіях зростає соціальна напруга. Значна частина підприємств відправила своїх працівників у неоплачувані відпустки. Разом з тим бойовики проводять набір працівників для здійснення демонтажу та розрізання металевих конструкцій з метою їх подальшого вивезення і продажу на території Російської Федерації. Водночас окупаційна адміністрація намагається використати катастрофічну економічну ситуацію у власних цілях. Зокрема, вчора в Донецьку бойовики організували мітинг пікетування будівлі, де проживають члени спеціальної моніторингової місії О Б С Є. Учасниками мітингу були переважно жінки. До місця проведення акції їх централізовано підвезли на автобусах. Мітингувальники були налаштовані агресивно, звинувачували О Б С Є в поданні неправдивої інформації. Акція супроводжувалася хуліганськими витівками. Заступник керівника моніторингової місії Олександр Хуг заявив, що акція була цілеспрямовано організована і мала на меті обмежити роботу міжнародних спостерігачів. І тривають антитерористичні заходи по всій території України. Зокрема, в Харківській області Служба безпеки України затримала вербувальника бандоформування «Призрак». Зловмисник брав активну участь у бойових діях проти сил АТО та вербував бойовиків на Харківщині за вказівкою свого командира, громадянина Росії з промовистим прізвиськом Таліб. Також оперативники затримали нещодавно завербованого спільника бойовика. Під час обшуку у них вилучили три гранати та набої. На Чернігівщині в ході спецоперації спецслужб припинена діяльність двох злочинних груп, які завозили в регіон зброю та боєприпаси із зони проведення антитерористичної операції. Правоохоронці вилучили ручний кулемет Дегтярьова, два гранатомети, ручні гранати, автомат Калашнікова та набої до нього, а також пістолет Макарова і п'ять тротилових шашок.
Крім того, у Маріуполі правоохоронці припинили діяльність комерційних структур, які поставляли продукти харчування, алкогольні напої і товари хімічної промисловості на тимчасово окуповані території. Українські патріоти допомагають нашим бійцям облаштувати оборонні рубежі. Днями на Рівненському полігоні відбулися випробування захисних укріплень габіонів, які були розроблені волонтерами з Луцька. Укріплення швидко монтуються та заповнюються піском для захисту військових від обстрілів зі стрілецької зброї та навіть важкого озброєння. Ці захисні споруди успішно витримали вогонь з ручних гранатометів, протитанкових керованих ракет «Фагот», зенітної установки З У двадцять три два та протитанкової гармати М Т дванадцять «Рапіра». З огляду на те, що бойовики систематично порушують мінські домовленості і тримають на лінії зіткнення значну кількість важкої техніки, такі укріплення будуть дуже корисними для наших хлопців. І Збройні сили України продовжують посилювати свою боєздатність. У Харківській області відбулися артилерійські навчання випускників кафедри офіцерів запасу, на яких використовувалися гармати М Т дванадцять «Рапіра». Понад сімдесят військових проходять заключний етап навчання перед тим, як стати справжніми українськими гармашами. Також наші десантники провели навчання і на Житомирщині. Понад дев'яносто відсотків офіцерів, учасників цих навчань, брали участь у бойових діях на сході України. Під час тренувань десантників вдосконалили майстерність у стрільбі зі стрілецької зброї з різних положень, метанні гранати. Вони також змоделювали умови бою у місті і відпрацювали навички застосування прийомів тактичної медицини на полі бою. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання, уточнення, задавайте.
Дякую. Чи є запитання або уточнення у журналістів? Якщо немає, то дуже дякую Андрію Миколайовичу.
Дякую всім, до побачення.
На цьому наш брифінг завершено. Наступний брифінг.